Доброго дня, шановні клієнти компанії Крамар та майбутні клієнти компанії Крамар. Друзі, вітаю всіх з робочим тижнем. Вибачте, що доволі довго не виходив в ефір, дуже багато роботи. І так, сьогодні я знаходжусь на складі готової продукції. Багато хто мені писав, питав, що у вас по наявності комбікормів, по фасовці. Тому давайте сьогодні я вам покажу, що в нас в наявності по комбікормам. Поїхали! І так, друзі, перед вами стартовий комбікорм ПК-26 для курчат яєчних кросів. Будь ласка, фасовка 10 кг, можете подивитися, скільки в наявності даного комбікорму. Тут у нас фасовка 25 кг, це в нас вже йде гровер для м'ясо-яєчних кросів. Будь ласочка, все в наявності. Будь ласка, комбікорма торгової марки Доброкорм. Це в нас НК-1, старт для курчат яєчних кросів, каченят та гусенят. Універсальний. Подивіться, в нас тут як вежа з комбікормів. Будь ласочка, все в наявності. Можете побачити, в нас в наявності ПК-26, старт для курчат яєчних кросів торгової марки Крамар у фасовці 2 кг. Подивіться, як вона виглядає у нас. Так, поїхали далі. Комбікорма ПК-64 торгової марки Крамар для бройлерів від 25 днів і до забою. Будь ласочка, все в наявності у великій кількості. Також до вашої уваги комбікорма для перепілок та індиків. Все в наявності. Подивіться, велика вежа з комбікормів торгової марки Крамар для перепілок та індиків. Будь ласка, стартовий комбікорм для кролів КК-94-1 для молодняку до 150 днів. Будь ласочка, все в наявності. Маємо фасовку 10 кг та 25 кг. Також в наявності маємо і БМВД для птиці. Це в нас БМВД бройлерний, БМВД універсальний, 30, 20, 10%, старт, гровер, фініш. Будь ласочка, все в наявності, фасовка 25 кг. Також не забуваємо, в наявності в нас є БМВД для свиней, фасовка 25 кг, є фасовка і 10 кг. А це в нас СК-21 БМВД Гровер Фініш. Для поросят віком від 91 по 140, а також від 141 по 180 день. Будь ласочка, все в наявності БМВД для свиней.
Друзі, як ви можете побачити, в нас все в наявності, абсолютно різна фасовка: 2 кг, 5 кг, 10 кг та 25 кг. Тож хочу вам нагадати, мінімальне відвантаження напряму від заводу-виробника здійснюється від 1 тонни в асортименті. Доставка власним транспортом компанії. Тож очікую ваші дзвіночки, повідомлення на вайбері. Всім бажаю гарного, продуктивного та мирного дня!